Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую всіх на лісову галявину. Погляньте навкруги, скільки різних рослин навколо, трав та квітів. Послухайте віршик «Зелена аптека», який написав Грицько Бойко. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе і від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги. Зелені горби і зелені луги, зелені сади і ліси, і поля, уся наша рідна квітуча земля. Це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Погляньте, скільки рослин. Я знаю, що їх збирають, складають по пакетиках і потім відправляють до аптеки. Що продають в аптеках? Так, ліки. А чи можна назвати трави та квіти ліками? Чому ви так вважаєте? І сьогодні ми з вами познайомимося з деякими лікарськими травами. Що потрібно для щастя людини? Здоров'я і сили, багато тепла, а ще небеса мирні, радужні і неповторна безмежна краса. А ще треба сонце велике, гаряче. Без сонечка світла не буде й тепла, без нього найменша травинка загине, а треба, щоб радість від сонця цвіла. Давайте ближче познайомимось з квітами. Ви, напевно, знаєте цю квітку. Як вона називається? Так, це ромашка. Це квітка ніжності та краси, а також вона є лікарською. Коли болить горло чи застуда, рекомендую полоскати відваром цих квітів. Маленьких дітей вона лікує. Їм можна давати напій з ромашки, коли в них болять животики. А ще також промивають хворі очі її відваром. А що це за квіточка біля ромашки? Це материнка. Роздивіться її уважно. Материнку заварюють при головному болю, застуді, кашлю, захворюванні серця, печінки, шлунка та горла. А це м'ята. Якого кольору у неї квіти? Росте м'ята на городі, в садах. Корисна тим, що позбавляє зубного болю. Якщо прикласти листя до голови, вона припинає боліти. А відвар п'ють від болю у шлунку. Пізнають м'яту за незвичайним запахом.
А ще ростуть різні ягоди. Це калина та малина. Як ви вважаєте, коли їх можна вживати? Так, їх вживають при застуді. Пропоную вам послухати чистомовку і повторюйте за мною. Ки, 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 червоніють ягідки. М, М, М. Ми у кошик їх зберем. Ай, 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 буде взимку гарний чай. Ди, ди, ди і веселий день завжди. Друзі, до нас завітала сорока. Вона розповіла, що в лісі захворіли лісові мешканці. Давайте їм допоможемо. Ми ж знаємо, які лікарські рослини від якої хвороби. Гризла білочка горішки, заболіли зуби трішки. Що порадимо білочці від зубного болю? Так, м'яту та материнку. Цілу нічку лисеня не змикало оченят. З чого заварити відвар, щоб лікувати очі? Так, з ромашки. Зайченята похворіли, бо холодну воду пили. Що можна заварити від застуди? Так, це ромашку, калину, малину та материнку. Звірята дякують вам за допомогу. Тепер і вони, і ви будуть знати лікарські рослини і від яких недуг їх використовують. Будьте здорові! До нових зустрічей!